Ранок на Тисі продовжується. В нашій студії вже є дуже цікавий гість. Це Анита Соскида, психолог, е, з якою ми <laughs> вже трішечки поспілкувалися так поза ефіром.
Почали обговорення, насправді.
І думаю, що ну, не думаю, я впевнений, що вам зараз буде дуже цікаво дізнатися багато е, цікавих речей про кохання і все, що з цим е, пов'язано. Отож, в першу чергу, е, як ви ставитесь до Дня Святого Валентина і е, до людей, які вважають, що не потрібно святкувати таке свято?
Ну, особисто, ага.
І до яких людей ви відноситесь взагалі, до та?
Е, Ну, мені дуже подобається це свято. Воно е, метафорично, воно про кохання. Це е, день, е, коли е, люди по всьому світу е, валентинками, різними сюрпризами, різними подарунками один одному проєктують про своє кохання, розповідають е, якісь, може, потаємні такі е, почуття. Тобто, ну, мені дуже подобається це свято, особисто я його святкую. І чекаю, не дочекаюся суботи, щоб отримати подарунок, щоб зробити подарунок для коханої людини. Ну, якось так.
Ну, ми зараз е, збираємося говорити про відносини. Мені здається, це настільки широка і е, така, ну, загальна тема, її не можна якось окреслити чіткими якимись рамками. Але от ми розпочали говорити, от і Міша раніше казав навіть в ефірі, про п'ятдесят відтінків сірого. Ми зараз е, дійшли, знову
Так.
Ти відразу вирішили брати бика за роги, так?
ж таки... Е, ну, Ну, дивися, просто е, коли говорять про відносини, про здорові якісь відносини, е, секс, він на, мені здається, на другому місці, та? Ну, там є якісь такі категорії, що це вважається, що це дуже важливо, по важливості, та.
По важливості. Угу. Угу.
І тому от п'ятдесят відтінків сірого зараз е, нас з Мішою цікавило, чому весь світ накинувся так сильно на цю історію, такий ажіотаж створено навколо історії е, саме сексуальних відносин чоловіка і жінки.
Преам, секундочку, преамбула п'ятдесят відтінків сірого.
Так.
Це книга, на основі якої зараз відзняли фільм, який уже, наскільки я знаю, вчора відбулася його прем'єра, і завтра там купа закоханих біжить його дивитися в кінотеатри.
Так. Ніхто з нас не дивився і не читав цю книгу, але сюжет, в принципі, всім доступний і всім відомий. І от мені одразу стало цікаво, якщо, ну, в принципі, в відносинах знаходиться дуже багато людей, і, знову ж таки, ці люди е, цей фільм хочуть дуже сильно подивитися. Значить, щось приховано, значить, щось їм, їх не влаштовує, можливо, тому що про це ми говорили. Чи, е, чи все, ну, як, як би це, та, в чому фішка, в чому, чому так?
Так в чому, в чому ажіотаж? В чому ажіотаж?
Ну, я, я насправді не кінокритик і не дивилась сама цей фільм. Ну, взагалі, з точки зору, ну, психології, те, що я знаю, то секс – це завжди та тема, а, яка була табуйована, це та тема, яка, а, включає якісь наші особисті почуття, наші особисті відчуття.
Угу.
І, в принципі, вся індру-, індустрія реклами, а, е, І ЗМІ побудована на елементах сексуальної привабливості, на якихось таких елементах статевих зносин дуже часто, тому що це десь такі підсвідомі базові речі, які в людини є.
Угу. Угу.
Тобто це одна із базових потреб. Секс – це, по суті, що? Секс – це а, можливість, це контакт, це акт продовжити рід.
Угу.
Якщо так вже зовсім на такому рівні, то людина, в принципі, а, і живе для того, щоб продовжити людський рід.
<laughs> Ну, логічно, так.
І тому це дуже така тема, яка завжди буде включати, я так думаю.
Мгм. Ну, тоді, чи можна казати, що ми всі в собі так багато тримаємо та саме сексуальної енергії, що набагато легше просто піти в кінотеатр і хоча б на екрані подивитися на це?
Ну, спроєктувати. Ну, можливо, е, така ідея, в принципі, е, ну, має право на існування, того що е, виховання, а, ба, рідко батьки про це, культура взагалі сексуальна, ну, не знаю, в пострадянському просторі, на жаль, так повільно розвивалася.
Угу.
І тому зазвичай релігія, культура, ці всі речі табуює і бажає приховати.
Угу. Угу.
Ну, і тому я так думаю, що інтерес саме із-за того, що ця тема трошечки, як то сказати, під запретом, да? Під тим, що про неї не дуже говорять, і вона ще пікантніша.
Під ковдрою з вимкнутим світлом <laughs> ця
Так.
Так, так.
тема знаходиться.
Е, Я вчора читав трішки, ну, рецензії до цього е, фільму і взагалі до цього твору, і е, там один, ну, один з людей, який писав, е, я не знаю, чи це психолог, можливо, це взагалі видумка, але було, прозвучало таке, е, значить, що на цей фільм і цю книгу, чому, чому вона настільки популярна, тому що шістдесят, майже шістдесят відсотків жінок, я так думаю, що це скоріше американських жінок, тому що рецензія американця, е, вони підсвідомо жадають е, до того, аби отримати такий от досвід, який описується в книзі. А там, ну, досвід саме стосується, ну, жорсткої поведінки в сексі, тобто садомазо. І, і як ви думаєте, чи це дійсно може відповідати дійсності, і чи потім е, українки, які подивляться цей фільм, вони не захочуть щось подібне, ну, змінити в своєму статевому житті, так?
Утнути. <laughs> Утнути.
Але от навіть зараз ми говоримо про те, що утнути, тобто це вже ем, щось виходить на рівень якогось такого недоступного і ненормального, та? Якось знов, знову заплуталися в...
Ну, поки ми тут з вами розмовляли, в процесі у мене з'явилася ідея, що, можливо, тому да, в елементах цього фільму садомазохістичні стосунки, так? Класична, яка картина, наприклад, мужчина сильний, власний, да? І жінка слаба, підкоряюча, така ніжна, І беззахисна, так.
Без захисту.
І то такі трошки стосунки агресивно, е, такі е, садистичні. І, можливо, це того, що все-таки жінки так сильно прагнули до рівноправності, до гендерної рівності, що в якийсь час наші зараз чоловіки, ті, які є, з якими ми зустрічаємося, можливо, не мають вихованих тих саме е, жорстких рис, які нам колись підсвідомо потрібні були для того, що це самець, він, значить, мамонта в, в дім принесе,
Угу. На
Так,
він від
плечах
він самий
хижаків,
причому.
сильний і рід продовжить.
він самий сильний, він від хижаків захистить, він
Так.
Угу.
дасть саме сильне потомство. І, ну, в, ну, в принципі, він не буде тобі казати: ой, сонечко, лапонько, серденько. <laughs> Знає, він такий, він вирішуючий, він знає, куди йти, в якому напрямку, де буде хороша вода, де багато харчів. І він, і він, знаєте, не має часу на це сюсюкання, але, в принципі, рід твій збережений, тобто твої діти, твоє потомство біля сильного самця виживають.
Угу.
Ви просто класно розставили крапки над «і», тому що, як я сказав, це в Америці так. В Україні, мабуть, цієї проблеми немає, тому що тут ще все-таки, мені здається, більше чоловіки, вони менш жіночні, ніж в Америці.
Ну, от не скажи, Михайло, не скажи. Ну, однозначно, менш жіночні,
От.
Звичайно, так, звичайно, думаю.
але, ну, я тоді розкрита.
Все, все, тем... для мене тема розкрита.
Добре, тоді, тоді про загальне, про відносини. Чи можна, от ви як психолог, чи можете сказати, що є якісь певні пункти, слідуючи яким можна побудувати хороші, здорові відносини?
Угу.
От чи...
А, і коли їхала сюди, якось цю тему розбирала в собі, думала про те, що зберегти кохання, да? І е, якось е, про себе е, думаю, а що ж йому загрожує, тож насправді?
Да, от чому берегти, якщо...
Чому, чому саме з такої позиції? І е, ідея моя така, що, <laughs> що загрожує коханню? Ну, в принципі, е, в першу чергу, це несвідомість двох людей, тобто несвідома їхня позиція, які вступають в стосунки, які вступають в подальшому в шлюб і створюють сім'ю.
Угу. Угу.
Ось. І ще, ще дуже важливе, невміння свідомо долати конфлікти. От якось е, про конфлікти дуже багато писано, про конфлікти дуже багато сказано, і теж чомусь ми їх уникаємо, чомусь ми їх боїмося, і чомусь нам здається, якщо є в стосунках конфлікти, то це пряма дорога до того, щоб розійтись.
До кінець, так.
А насправді е, моя думка та, що конфлікти потрібно використовувати як ресурс.
Угу.
Конфлікти потрібно використовувати для розвитку пари, тому що після конфліктів ми завжди змінюємося. І він набагато ефективніше вирішується з позиції, що зі мною відбувається, а не що з моїм партнером не так.
Угу. Угу.
І коли ми з тої позиції, що зі мною відбувається, ми ростемо, ми змінюємося, ми трансформуємося.
Угу.
А постійно свого партнера обвиняти в тому,
Ну да.
Угу.
це якось точно не ресурсно.
Угу.
Я зрозумів. Добре, якщо...
Задумався, Михайло?
<laughs> Ну як, я ж переварюю інформацію, думаю, так само, як і кожен е, наш глядач. І все-таки, День Святого Валентина, на вашу думку, він допомагає от скріпити якось стосунки? Тобто, якщо є людина, от у нас попередня була гостя, вона каже, ну, не, не сприймаю я цей день, і вона не чекає подарунка від цього. А, але там, ну, якщо подарувати їй чи не подарувати, це якось вплине, не вплине на стосунки.
Ну, мені здається, що <clears throat> якщо люди а, так гармонійно живуть, якщо люди гармонійно в стосунках, то їм не потрібен якийсь певний відведений день для того, щоб а, е, святкувати своє кохання. Вони святкують його щодня. Е, можливо, е, в якось в цей день вони знаходять просто більше часу, а якщо особливо це вихідний день, щоб провести, можливо, по-особливому. Але не потрібно, я т- так рахую, не потрібно чекати рік для того, щоб е, зробити якісь такі речі приємні для коханої людини і провести гарний час.
Ну так.
Я так розумію, що нормально це у кожної пари по-своєму.
Звичайно, однозначно.
Однозначно.
Це дуже важливо розуміти, що е, також є соціальна таке, е, така стигма, що там нормально це, або нормально це, або е, різниця в віці має бути така, або соціальний статус має бути таке. Це все цифри, це все абсолютно не має відношення до справжніх почуттів, до свідомого відношення один до одного, до справжніх таких глибоких стосунків з довірою один до одного.
Відносно. Мгм. Я б хотіла зараз таке питання поставити. От ми зараз говоримо, наприклад, про стосунки вже такі більш-менш сформовані.
Так.
Зараз виникла така штука, особливо у молодих людей, тобто до навіть тридцяти п'яти років, е, е, і в Європі зараз це дуже велика проблема, і це я бачу, що вже переходить на Україну, е, не хочуть брати на себе люди відповідальність, бояться відповідальності. Причому, е, якщо, ну знаєте, як кажуть, якщо в вісімнадцять років не вийшла заміж, то потім уже завжди занадто рано. <laughs> І от я постійно цю фразу чую від старших своїх якихось друзів і знайомих. І мені здається, це навіть просто для генофонду всієї країни не дуже добре. Чи це нормальна тенденція, чи, можливо, я ну, перебільшую?
Е, ну, мені здається, що взагалі вступити в стосунки – це взяти на себе відповідальність. Любити – це означає створювати простір для іншої людини, щоб він став саме тим, ким він хоче бути.
Ну, але мені просто завжди здавалося, що це природньо в нас закладено, що з цього роблять завжди дуже великий, ну, якби, шум.
Що, що саме природне?
Ну, от природньо відносини чоловіка і жінки, це ж природньо закладено.
Так, ну, так.
Ну, і з цього роблять завжди дуже багато шуму, що от там якось будувати відносини чи ще щось. Хіба це не має бути логічно, цей процес, якби, створення сім'ї і...
Е, ну, е, напевно, напевно, е, дуже важливо е, те, що в якійсь сім'ї е, ми росли, тобто наші батьки як будували свої стосунки.
Угу.
Якщо, розумієте, дівчинка росла з мамою, від якої пішов один чоловік, потім пішов другий чоловік, і вона все, все життя десь підсвідомо своїй дочці говорить, всі мужики такі, всі мужики сякі, З ними нічого не це, ти з ними краще не зв'язуйся.
Угу. Бідна дівчинка.
Розумієте? То, в принципі, наша сім'я, в якій ми народилися, родина, вона нам нав'язує якісь певні стратегії поведінки. Чому? Тому що хочуть нас захистити від якихось помилок.
І несвідомо роблять навпаки гірше.
Е, Навпаки, звичайно. Ну, сама головна ідея того, що а, любити – це завжди трансформуватись.
Угу.
Любити – це кожного дня прокидатись і бачити людину іншою, і бути готовим до змін.
Угу.
Е, підсилювати ці стосунки і е, якимись новими емоціями, якимись новими роздумами, і не боятися цього.
Угу. Ми
Ось.
Е, Що, на вашу думку, е, от в стосунках найголовніше? От якісь три елементи і, ну, по, скажімо так, по рейтингу. Ну, ну, наприклад, там, е, це почуття, які ти відчуваєш до людини, це там фізичний контакт, чи це, ну, грубо кажучи, якісь раціональні там е, спільні вподобання, чи хобі, чи ще щось.
Я скажу так, три основні елементи, які є в стосунках, це я. Тобто це я як особистість, повноцінна, не бажаючи, щоб партнер заповнював
Угу.
домінував або навпаки.
мою пустоту, або вилікував мене від нудьги, або забезпечив мене чимось.
Угу.
Тобто я, який не очікує, є ти, тобто це інша людина, це його цілісна структура, яку я, тобто я, перша структура, поважає, сприймає такою, як вона є.
Угу. Угу.
І є ми, це третій простір. Це простір, коли ми поєднуємося в спільних якихось захопленнях, коли ми, ми проводимо разом час, ми займаємося сексом, не подавляючи, тобто ці три структури в стосунках існують окремо одна від одної.
При цьому не подавляючи одне одного. Угу.
Коли ми, тоді ми разом. Коли мені треба піти в моє я, тобто мені потрібно побути сама з собою, потрібно е, почитати улюблену книгу.
Угу.
І ти не будеш мені пред'являти претензії, чому це ти зараз не дивишся зі мною телевізор, чи не йдеш зі мною в кіно.
Угу.
Це про взаємну повагу, про розуміння цих трьох субстанцій. Ну, мені здається, це саме головне.
Це, це ви зараз е, перевели е, сферу емоцій в сферу математики, <laughs> мені здається.
І ну, якось так
Насправді,
Ну, але, ну, так.
легше пояснити людям. Ну, почуття почуттями. Ну, що з тих почуттів, якщо е, е, жінка безтямно закохана в свого чоловіка, і вона буде його кожні п'ять хвилин. А чому ти мені не кажеш, що ти мене не любиш? А пішли туди, а пішли сюди. Це про її повагу до ти.
зараз всі сміються, тому що впізнають себе або знайомих, або партнерів, або щось таке.
Так, так.
Ну, це вони, вони ж, в принципі, цими вчинками говорять, що вони не поважають ти, тобто не поважають простір іншої людини. Або мужчина, чому ти так яскраво фарбуєшся, всі чоловіки на тебе дивляться, ти знову пішла зі своїми подругами. Це знову про те, що, напевно...
Тео- Теоретично так, ви, ну, ви все правильно кажете, в принципі, я навіть погоджуюся з цим, але я усвідомлюю ще один такий момент, що коли людина знаходиться під емоціями, е, і наскільки я, до речі, знаю, е, кохання – це навіть е, медичний термін легкої, е, легкого відхилення, так, від нормального стану.
І от коли людина під е, такими емоціями, то їй важко, ну, якось усвідомити оце от ти, я, там, ми і так далі. Чи, чи реально взагалі донести цю інформацію до людини?
Ну, до речі, якраз хотіла іще до емоцій, питання емоцій, чи взагалі це нормально емоції, тому що завжди хочуть лікувати всіх.
Звичайно. Ну,
От що ти там занадто сильно переживаєш, або там хтось розплакався, посварився. Нормально це чи...
Ну, емоції — це завжди нормально, але треба завжди ем, якось виходити з тої точки зору, що тобі приносить менше шкоди.
Ну... Угу.
Якщо не їсти три тижні, розумієте, і казати, я його так сильно люблю і ось не їм тут, ти розумієш? Ну, я вважаю, про справжнє кохання тут навряд чи йдеться, того що е, закохатися – це закохатися в першу чергу в себе.
Угу.
Це налагодити стосунки з собою, а потім будувати стосунки з іншою людиною. Знаєте, і ці якісь а, пристрасні такі вмирання, це точно не, не про те, що ну як це ти не будеш їсти, а будеш його кохати. Ну це якось точно не про відчуття себе і не про відчуття своїх потреб, тому що їсти – це важливо.
Нелогічно.
Так, ну і все-таки, як донести цю інформацію до людини, яка там закохана, яка зараз, ну, під там величезними емоціями? Чи, ну, чи можна це робити?
Угу.
Чи це має пройти якийсь період, просто людина трішки це ослабиться, і тоді можна пояснити, що так і так?
Ви маєте на увазі людину, яка прийшла на консультацію, чи людина, яка звернулася до подруги?
Ні, ну, ні, ну, наприклад, от,
Я щось не зовсім розумію. Чи підійти на вулиці, потрясти людину і сказати, що давай вже прийди до себе, до тями.
ні, припустимо, от є пара, там, ну, вони закохані, зазвичай це там молоді люди, там, не знаю, вісімнадцять-двадцять років, у них там, ну, ну просто там шалене кохання, і ти людині можеш пояснювати, що там, можливо, це не той партнер, якого ти підходить, бо ну, збоку все-таки краще видно трішечки, і
Не розумію. Так. Так. тринадцять років.
І чи видно краще збоку?
чи варто це робити, ну, пояснювати, чи ні?
Нема такого кращий чи не кращий партнер. Нема такого. Тобто, в принципі, потрібно усвідомити те, що якщо ми не, не якось не трансформуємося, не розуміємо себе, не відчуваємо стосунки, скільки б ми не змінювали партнерів, стратегія поведінки буде залишатись так само. Якщо, наприклад, жінка фанатично завжди вчіпляється в чоловіків, як в вісімнадцять років, так вона буде це робити в двадцять п'ять. Розумієте, можливо, до двадцяти п'яти вона вже якісь в неї будуть нові стратегії поведінки, але якщо до того часу вона не усвідомить, чому саме вона так жадає тої уваги постійної, що в її житті в дитинстві відбувалось такого, що вона чіпляється і, і завжди вимагає, щоб там звертали на неї увагу, там казали, що її люблять. Ну, які її перед собою, звичайно, звичайно, ну, якось.
Ну, це знову повертаємось до чесності перед собою, перед самим собою. Угу.
Так, ну...
Ну що ж, тоді Насправді, ну, я би ще говорила, звісно, години три на цю тему, <laughs> тому що вона цікава і доступна, зрозуміла всім, але насправді...
Про все, майже про все ми поговорили. Так. Так.
До речі, можливо, можу зробити одне оголошення для всіх е, телеглядачів, яких е, цікавить тема стосунків.
У нас. Давай.
двадцять першого березня в Ужгороді буде фестиваль жіночих практик, в якому будуть тренінги, майстер-класи на всі теми, які цікавлять сучасну жінку.
Угу.
Це і краса, і здорове харчування, і стосунки, і виховання дітей, і е, відносини сама з собою, і все ось в такому
Так.
Ух ти, ну, жінки,
плані. Так що ми
Ну, я думаю, що.
двадцять перше березня, так.
запрошуємо. Так.
Так, ми ще до того часу, думаю, обов'язково зробимо анонс цієї події. Можливо, навіть ви прийдете і розкажете про неї більш детально. Е, Зараз ми вже кажемо вам, дивіться своє своє рідніше, тому що у нас е, програма вже завершилася. Дякуємо Аніті Соскиді за те, що вона прийшла і розповіла нам е, все про, про кохання.
Дякую, що запросили.
Бажаємо вам, нам, вам, телеглядачам, багато любові у будь-яких проявах вселенської і всесвітньої. Любіть одне одного, будьте хорошими, і тоді все в вашому житті так само буде добре.
Гарних вихідних.
Па-па!
Па-па.
I feel this fall leaf torn off from the young tree. No more I will get back to you that passed away, that you could reach.